Дитяча агенція Step by Step знову збирає у Чернівцях найграціозніших, найчарівніших та найталановитіших дівчаток з усіх куточків нашого краю. Цього року участь у фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» візьмуть вісімнадцять учасниць віком від шести до чотирнадцяти років. Традиційно напередодні конкурсу перша зустріч красунь. Дівчатка знайомляться, а також діляться цікавинками про себе і навіть потаємними бажаннями.
Я побувала в одному конкурсі і там взяла перше місце. І хочу прийти сюди, щоб взяти теж.
Це моя мрія. Я вже познайомилась з дівчатами, які будуть брати участь в цьому конкурсі. Дуже всі приємні, всі хороші, переживають дуже сильно, але я вважаю, що всі, якщо ми вже йдемо на цей конкурс, я вважаю, що всі ми вже е, кращі з кращих.
Традиційно під час першої зустрічі конкурсантки обмінювались подарунками, а також взяли участь у розіграші номерів, під якими і виступатимуть першого грудня на сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Завітали познайомитися і поділитися досвідом з цьогорічними конкурсантками, переможниці конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі чотирнадцять».
Бажаю дівчаткам гарних вражень від цього конкурсу, щоб вони були гарні, перемагали в конкурсах. Я бажаю всім успіхів і перемог, показати всі свої таланти. Вірте в себе і все буде гаразд.
Кокетливо всміхайтеся журі та дивуйте глядачів своїм теплом.
Бажаю успіхів, перемоги, розкрити свій талант та ніколи не здаватися.
Міні-світ краси Буковини – це була моя мрія. Усім дівчаткам бажаю гарно себе показати на сцені, адже цей конкурс залишиться у ваших серцях назавжди, і ця корона буде ваша.
Впродовж десяти днів на красунь чекають щоденні репетиції. Відтак, першого грудня вони боротимуться за омріяні титули і корони, виходи у колекційних сукнях, стилізованих національних костюмах, спортивний танець у фірмовому одязі конкурсу, шоу талантів і церемонія нагородження, під час якої буде визначено гран-прі у трьох вікових категоріях. Також оберуть маленьку принцесу, принцесу та маленьку королеву Буковини. І, як завжди, організатори підготували для гостей свята чимало сюрпризів.
Найголовнішою родзинкою цього конкурсу буде те, що під час виходів ми будемо залучати наших переможниць дві тисячі чотирнадцятого року і робити з ними таке шоу театральне. От, наприклад, в першому виході з конкурсантками виступатиме Марія Ковтун, так? Наша юна королева. З дівчатками в національному костюмі буде постановка з Марією Мороз, гран-прі конкурсу дві тисячі чотирнадцятого року.
Е, Спортивний вихід буде з маленькою принцесою Буковини України, з Юлією Віщук. Так? От, і вихід на бал, на церемонію нагородження буде з нашою принцесою Буковини, юною принцесою України, з Діаною Ілащук. І, звісно, що на всіх гостей, особливо наших маленьких гостей, які завітають до драматичного театру першого грудня, е, очікують, е, звичайно, червона доріжка, е, казкові герої, фотосесії, е, багато подарунків, солодощів, е, кульок. От, тому, користуючись нагодою, я запрошую усіх чернівчан і наших краян завітати до драматичного театру першого грудня і підтримати маленьких і юних красунь, учасниць конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять».
Іванна Вовк, Андрій Бойчук, телеканал Буковина.